На цій вулиці зовсім нещодавно дорога була майже непроїзною. Аби оминути глибокі ями та вибоїни, водії нерідко виїжджали на узбіччя, впритул до приватних будинків. Їх мешканці були від цього аж ніяк не в захваті.
А тут були страшні ями. Ви знаєте, коли їдуть вантажівки, ці фури великі, то страшне, то не можна було дивитися, як вони вібрірували поміж ями, ходили. Ми навіть біля своїх воріт наставили великі каміння, щоб вони не їжджали просто до воріт, поворот брали, щоб якось об'їхати ті ями. Тепер вже вони спокійно на нормальній швидкості йдуть, ото, ну як раки лізали. Я їх просто шкодувала, ті машини, котрі не могли їхати нормально.
Хоч кошти на ремонт доріг виділили ще в травні, протягом літа їх так і не освоїли. За ремонт проблемних вулиць взялось вже нове керівництво району.
За цей місяць часу нам вдалося. Разом з обласним бюджетом вони виділили нам кошти 123 тисячі на ямковий ремонт вулиці Шевченка та Чорновола. На сьогоднішній день виконано робіт орієнтовно вже десь на 60%. Тобто 40% ще роботи виконуються стосовно по всій протяжності цих двох вулиць, тобто Шевченка та Чорновола.
Свалява – місто, яке вважають обличчям району. Саме тому і дороги тут повинні бути якісні.
На сьогоднішній день ми зустрічаємо багато гостей, багато людей, які, виходячи з поїзда, вони в першу чергу роблять висновки по наших дорогах, про наше місто, про наше керівництво, про наш район. Ось через це ми сьогодні будемо робити все для того, щоб вони, приїжджавши до нас, отримували гарні позитивні емоції, розуміли про те, що дійсно про район дбають.
Якщо погода дозволить, дві найпроблемніші вулиці в місті збираються відремонтувати ще до нового року, а вже в наступному візьмуться за решту проблемних вулиць.